Привіт! Це Весловини за квітень. Трошки пізно виходить в травні, але краще пізно, ніж ніколи. І знову той період, коли я не можу не натішитися, тому що є про що розказати, що сталося в нас в Україні з локальним веслуванням. По-перше, це круті змагання на Пруті. Як не намагалися запросити туди якомога більше людей, на жаль, туди прийшло не супер багато людей. Здебільшого це були хлопці та дівчата з манівців, і це були реально круті, затишні домашні змагання. Дуже пощастило з рівнем води. Напередодні йшов дощ. Дощ і погода трошки внесли корективи в загальний план змагань. Більшість із досвідчених людей, які побачили, який там був рівень води, всі заздрили, що всім тим, хто там міг покататися по такому рівню. В перший день катали слалом на трасу, доки це було ще можливо, бо рівень води піднімався і там просто вже на перегонки доводилося їздити з колодами, сміттям і всім іншим, і просто деякі ворота реально не можна було взяти, бо просто їх змивало. І на наступний день закинулося трошки вище і зробили невеличкий сплав з фінішем перед водоспадом, але спорядження трошки занесло в водоспад, на щастя, без <laughs> веслувальників, і потім ще певний час займалися рятівними роботами спорядження, тому що каяк, весло полетіли вниз, а доступ до води нижче водоспада, м'яко кажучи, обмежений, тому пригод було багато. Є окреме відео, як це відбувалося. Мигії пройшли анонсовані курси по підготовці рафт-інструкторів гідів. Приємно, що незважаючи на холод і взагалі війну, все одно такі події набирають бажаючих. І є люди, які хочуть піднімати рівень безпеки, рівень розуміння річок і бажання, якщо не водити людей комерційно, то хоча б просто робити в будь-якому разі це безпечно. Такі самі навчання проходили і в Дземброні в кінці квітня, на початку травня. І на ці навчання також ще накинули змагання "Той, що греблю рве". Врешті-решт сказали, що це такий експериментальний режим був. Також через низьку воду Більшість запланованих етапів довелося скасувати. То врешті-решт на цих змаганнях пройшло два етапи, і вони максимально насичені і цікаві. Перший етап – так звана гуцульська гонка. Вона полягала в тому, що дуже багато різних елементів, починаючи від спуску на перевернутому рафті в воду з катамаранним веслом, потрібно наздогнати своє весло, катамаранне весло залишити на березі, пройти по буйкам, зловити буй, який з водою, це типу імітація або заплившого веслувальника, або каяка, перепливати річку, кидати морковку, витягуватись на цій морковці і потім просто біг по берегу. Коротше, я насправді <laughs> не думав, що за 10 хвилин можна так нахекатися і урекатися. Ну, може, для когось це, типу, і не сильно складно, але, блін, максимально прикольно і насичено. І ще один етап був – це каякбол. Всі учасники діляться на команди по троє. І у кожної команди є свій особистий м'ячик. Це такий великий фітбол. Він промаркований. Команди стають на стартову лінію, і десь в метрах 50 від них кидаються ці м'ячики, і кожна команда має зловити свій м'ячик і доставити його на фініш. Тобто фініш йде по тому, коли команда із трьох учасників знаходиться вже на берегу на фініші і має при собі цей м'ячик. Як це все відбувається? Тобто ви можете або просто намагатися швиденько взяти м'ячик і втекти, або можете максимально заважати іншим, закидуючи їх м'ячики кудись там вище по течії, на берег, намагаючись перевернути капітана команди і все інше. Саме цікаве те, що більше половини учасників просто проскочило повз фініш, тому що не всі зрозуміли, де цей фініш. Тому можна сказати, що технічно більшість людей не фінішувало, <laughs> але все одно розвага була ще та. В той же час, трошки раніше, стартувала ще від Федерації туризму України, проходили змагання, боюся неправильно сказати. Коротше, проходили змагання, здебільшого це були запливи на катамаранах. Це була довга гонка, 22 кілометри. Ще рівень води був трошки вищий і більш-менш можна було їхати. Був слалом, була коротка гонка, був спринт. Дивно, але ці змагання, ну, попри те, що я досі не можу відслідковувати повноцінно історію, інформацію про ці змагання, але багато людей, багато учасників приїжджало з різних куточків України, брало участь у цих змаганнях від 13-річних до 76-річних. В той же час манівці, які каталися і там, і на той, що греблю рве, і просто сплавлялися, коротше, знаходили час і відривалися по повній в цей період. От, і це максимально круто. Ну, блін, що я можу сказати? Радує, що такі змагання проводяться. Хотілося б просто, щоб Якось, може, більш, ну, я не знаю, можливо, тим, хто треба, ті і так дізнаються. Може, це я якось десь трошки не з тієї бульбашки, і мені воно невідомо було. Ну і в той же час лише там залік на катамаранах, може, є сенс ще додавати якісь нові плавзасоби туди, і це буде якось популяризувати, і це буде якось приваблювати більшу кількість людей. Доволі цікава подія. В минулому році чи позаминулому році почув, я деталі не знав, в рамках Samana Festival проходить сплав. Він, ну, фактично виявилося, що це чемпіонат світу по ендуро-каякінгу. Це сплав на річці, одноіменній річці Самана, яка знаходиться в Колумбії. Кажуть, що це остання вільна річка в Колумбії, тобто річка, на якій нема ніяких загад, інших техногенних якихось штук, які могли би обмежувати веслування. І це дає можливість провести сплав, гонку довжиною в 35 кілометрів, і це все по порогам, і по таким порогам, що, ну, просто я дивлюся, і в мене щелепа відпадає. Переможець італієць Мікель Рамаза, він подолав цю дистанцію за 2 з чимось години, ну, тобто швидкість шалена, як на мене. І це все по таким порогам. У дівчат це Нурія Ньюман, як не дивно. Місця просто, просто офігенні. Норвежський бренд, мабуть, один із найпопулярніших, найтоповіших шоломів для веслувальників Sweet Ptotection. До речі, я тільки зараз дізнався, що це норвежський бренд. Він випустив Limited Edition, дві моделі шоломів в максимально прикольному кольорі, в такому градієнті. Це моделі Rocker та Strater. Насправді Strater мені взагалі як шолом, ну, така бейсбольна кепка, трошки, ну, це моє особисте, трошки воно цікаво виглядає. Я взагалі досі не можу прийняти, що це веслувальний шолом. Саме на рокері мені ці кольори здаються більш цікавими, такий максимально класний перехід. Ну, як на мене, дуже, дуже стильно. І Kokopelli, насправді, я вже якось у Kokopelli попався на їх гачок в плані того, що вони анонсували насос, а цей насос вже йому було 2 чи 4 роки. І зараз вони теж на YouTube-каналі своєму вивалили купу відосів про нібито моделі нові своїх плавзасобів, але я не впевнений, що прям всі-всі вони 2025 року і взагалі чи там є такі. Але менше з тим, просто вирішили про себе нагадати і нагадати, що в них є прикольна лінійка різних пакрафтів. Kokopelli взагалі, ну, провідний виробник пакрафтів в світі, в них доволі легкі, компактні ці пакрафти, мають різні направлення для різних, різних пристосувань, різних цілей. Модель Rock R Deck. Класичний пакрафт для нескладних маршрутів до гірських річок там до другого рівня. Максимально легкий, максимально компактний. Є можливість накинути захист і зверху ще накинути спідницю, щоб менше водички заливалося. І також є в них полегшена версія, яка важить всього 2,5 кг. Блін, ну просто човен 2,5 кг. Це просто якась фантастика. Зрозуміло, що він зроблений там з якихось супертонких матеріалів, і це човен не для там повсякденного використання, бо він довго не витримає. Але все одно, якщо у вас це якийсь комбінований похід або там подорож, то мати з собою пакрафт 2,5 кг – це просто шикарно. А насправді в них є ще найлегша версія, це модель Hornet, яка важить 2,4, ну, 100 грам різниці, але все одно ця вже позиціонується як суперлегка. Також їх найбільш популярна модель XPD, вона стала легше на 1,4 кг. Це прям суттєво. Зараз її вага загальна становить 4,8. І це максимально їх універсальна типова модель, яка призначена для повсякденного використання. Тобто вона така не така ніженька, як попередні, ну, але доводиться за це платитися вагою. І є ще пару моделей для whitewater каякінгу, які вже дебелих матеріалів, які вже можна деякі брати там на річки там до там третього класу, деякі до четвертого класу. До речі, ці всі пакрафти, вони вже, не всі, а більшість з них вже комплектуються, є можливість туди вставляти фін, такий самий, як на сапі. До цього на виставці бачив якийсь пакрафт, в якому була можливість вставити цей фін. Я думав, вау, це прямо революція, а виявляється, Kokopelli вже теж до цього дійшли. Не знаю, хто там був першим, але ну, тепер от така цікавість, що на пакрафти ще ставлять додаткові фіни за необхідності. От, і є ще в них вже такий прям надувний каяк, модель Plate and Plate Plus. Одна просто менша, інша трошки більша. Це типу як на одного і на півтора. 10 та 12 футів, відповідно, в них довжина. Тобто це як такий маленький каячок, маленький середній каячок. Як на мене, я не фанат таких штук, це на любителя, але ну, чому би і ні. І остання штука, яка мене вразила, Kokopelli, в них є сап. Ну, я не знаю, навіщо він їм потрібен. Він взагалі, як на мене, нічим не виділяється, він не якийсь там особливий, не має чогось там, він там не суперлегкий, не суперкомпактний. Просто звичайний сап. Просто тому, що можемо, не знаю, може у них там матеріали від іншого залишилися, типу, давайте з обрубків, з обрізків цих собі ще сап спаяємо. Ну, менше з тим, є то є. І Nelo вслід за Вайдою вв'язується в гонку серед виробників каяків для каяк-кросу або олімпійського слалому. Це дисципліна, яка стала олімпійською. Відповідно, вона вже притягує більшість компаній. І хочу нагадати, що Nelo і Вайда – це компанії, які не спеціалізуються суто на виробництві сплавних каяків. Nelo – це португальський бренд, який спеціалізується на човнах для гладкого веслування, ці торпеди.
для спортивного веслування і каное, спортивні каное. Ну, Вайда, в них є, в принципі, слаломні каяки, але все одно це не їх профіль. І схоже за все, що олімпійський вид спорту притягує інші компанії, які хочуть цим також бути причасним до всього цього. Ця модель каяка, вона має назву X28. Для її розробки був залучений іспанський слаломіст Самуель Ернансон та інженер з багаторічним досвідом в Формулі 1 та Формулі І чи Є, а також спеціалістом з композитних матеріалів Хаві Ардіалес. Ця новинка має бути в двох комплектаціях з карбоновим аутфітом і звичайним пластиковим аутфітом. Наразі вона представлена лише в одному розмірі. Вага 18 кг. Єдине, що там не уточнено, з яким аутфітом. Але, наскільки я пам'ятаю, то в каяк-кросі є обмеження по вазі мінімум 18 кг, тому є ймовірність те, що це саме з карбоновим. Кажуть, що це прям каяк, човен, який підходить як для змагання, так і для звичайного ріверранінгу, тобто сплавів на річках. Ну, цікаво, прикольно, що з'являються нові якісь, ну, не зовсім нові, але, ну, ви зрозуміли. І ще така цікава штучка від бренду F2. <laughs> Вони зробили в надувному сапі цікавий отвір, який ховається, ну, спочатку туди вставляється насос, електричний насос, який дозволяє накачати цей сап. Потім цей насос звідти можна дістати і використовувати цей отвір як бардачок, складати туди якісь там необхідні речі, типу там ключів, телефонів, і воно закривається кришечкою. Тобто, фактично, клапан для накачування, він трошки утоплений всередину сапу, і зверху лишається такий ось бардачок. Насправді, в жорстких сапах, типу скандинавського, шведського гістер, вже такі отвори були в сапах, а в надувних я такого не бачив. З іншої сторони, ну, тут теж багато питань є. Насправді, ну, от особисто я насос вожу з собою, тому що різні бувають ситуації. Ну, скажімо, навіть якщо його нема де залишити, я прийшов, накачався, пішов, покатався, повернувся, здувся і пішов назад. Ну, і, типу, насос нам на березі нема де лишити, або якщо ти стартуєш з точки А в точку Б, також ти везеш насос з собою, щоб там здутися. Ну, але це, типу, тільки мій випадок. З іншої сторони, якісь речі, в чому проблема їх ховати в звичайній гірмі. Ну, єдине, що, мабуть, воно зручніше, що ти там собі кришечку відкрив, дістав, що треба, закрив, не потрібно діставати гірму, відщолкувати, там, розкручувати і все інше. Да, воно, мабуть, зручніше. Але, ну, взагалі прикольно так, да, прикольно, що така штука є. Можливо, вона там знайде своїх поціновувачів.
І по ціні я не сильно зрозумів ціноутворення, бо він почав розказувати, цей виробник, що там сапи стартують від 220 євро. І, чесно кажучи, це якісь максимально дешеві сапи, але менше з тим, сап з їх такий сап вже з насосом, з цією виїмкою коштує 400 євро. Ну, як на мене, це максимально прийнятна ціна, навіть враховуючи такий прикольний бонус у вигляді цього бардачка. І наразі це всі новини, які були в квітні і трошки на початку травня. Дякую за увагу. Зацініть мою шикарну атмосферу. Запах класний. І нехай ваші весла будуть мокрими, а ваші дупи сухими. Па-па!